І концерти, і е, зустрічі з цікавими людьми. Е, переважно це художники і не тільки. І тут зараз теж е, скрізь е, ми побачимо картини Мігая Мункачі. А тут що цікаво, що е, ця будівля була побудована в тисяча дев'ятсот дванадцятому році і як будівля банку австро-угорського. І отут саме був, я так думаю, сейф, де зберігали гроші. Дивіться, які тут двері, так, вони так виглядають. Але я не знайшла, де можна вмикнути світло. Отут фірма Арнхайм, Арнхайм, Будапешт. Я так читаю англійською, я би прочитала Арнхайм, але це не важно. Тут підлога теж була залізна. Далі, далі, ой, я боюсь впасти. Отут, бачите, теж решітки. Отак воно зачиняється. Зараз ми це зробимо. Отак, вони дуже-дуже важкі. І теж тут, бачите, залізо, тобто це він такий, що не згорає. І далі ми заходимо всередину. Так, а може я зроблю, знаєте, я спробую вмикнути ліхтарик, щоб вам було краще. От я вмикнула ліхтарик, і так набагато краще побачити цей сейф. Це а, різні фірми, до речі, робили. Тут якась фірма, ой, е, не знаю. І він такий, а, це просто шафа. Хоча, хоча, да, вона дерев'яна, це просто шафа. І тут зберігаються е, купюри, е, які е, використовувалися за часів Австро-Угорщини, я думаю, що Угорщини. Тут в нас, ну, це імітація золотих слідків. Саме тут вони зберігалися. Тут такі різноманітні шафи, тут зараз книжки, але є ключ, тобто це вмикали і е, зберігали. А от далі сейф, і тут монети, і якісь банкноти. Це вже інша фірма, вона і чеська, і е, е, австро-угорська, бо тут і Відень, і Будапешт. А дванадцятий рік це ще існувала Австро-Угорська імперія. От бачите, які вони товсті. Це сейф. І я, вони, я думаю, що вони залізні, і вони тільки такий вигляд мають, що вони дерев'яні. Насправді дуже-дуже важкі. І тут навіть є ще отакий пристрій. О, да? Це, до речі, я думала, це